У Житомирі пройшли громадське обговорення питання впорядкування земельних відносин на території міста та затвердження нових цін на земельні ділянки.
Була мер Шелудченко. Оставила нам подарок в 5 разів грубо нормативну оцінку. Сьогодні другий мер, зробимо в 3 чи в 4 рази. Послезавтра прийде третій мер. Скажіть, будь ласка, а що буде п'ятий робити? Що ми будемо робити при п'ятому? Опять Сухомлін нам буде казати, що ми неефективні менеджери, ми не вміємо управляти підприємствами.
На превеликий жаль, підприємці тягнуть на собі Збройні Сили України, тягнуть на собі війну, тягнуть податки. Нам нема з чого платити більше. Просто фізично нема з чого.
У відповідності зі статтею 18 Закону України про оцінку земель, нормативна грошова оцінка земельних ділянок, розташованих у межах населених пунктів, незалежно від їх цільового призначення, проводиться не рідше, ніж один раз на 5-7 років. Середню базову вартість одного квадратного метра земель у місті Житомирі планують затвердити у розмірі 249 гривень 80 копійок. Введення в дію нових розмірів плати за землю для всіх суб'єктів господарювання та громадян передбачається з 1 січня 2016 року.
Я вам могу сказать одно. Если вы пришли на общественное слушание и то, что вам город заплатит за то, что вы пользуетесь городской землей, то это вы зря надеетесь на это. Платить будут все. Максимально мы убрали коррупционную составляющую. И я думаю, что после всех процедур общественных слушаний, отработки в комиссиях, сессия примет это решение.
Чергове громадське обговорення даного питання відбудеться 28 травня 2015 року в прес-центрі Житомирської міської ради. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.